26 листопада цього року прийнято постанову Кабінету міністрів, якою передбачено виплату допомоги державної для трьох категорій населення нашої держави. Це малозабезпечені сім'ї, це внутрішньо переміщені і особи з інвалідністю внутрішньо переміщених. Але це стосується дітей. Що стосується малозабезпечені, це всі жителі нашої громади підпадають, діти. Такої категорії у нас 1369 осіб. Що стосується дітей внутрішньо переміщених, це 1064 особи і 29 осіб внутрішньо переміщених, це особи з інвалідністю першої групи, тільки першої групи. Це стала сума 6500 на кожну людину. Що стосується інших напрямків роботи. На обліку внутрішньо переміщених осіб у нас перебуває 6798 осіб. Зменшується в зв'язку з тим, що у нас перебували на обліку внутрішньо переміщені особи з Києва, які ще на початку війни зареєструвалися за нашою громадою, але в зв'язку з тим, що відповідна територія не підлягає виплат для цих осіб, тому вони знімаються.
Обліковувати треба всіх внутрішньо переміщених осіб. Вони заслуговують на допомогу і увагу, всіх без винятку. А виплата – це слідуюче питання. Хтось отримує виплату, а хтось не отримує. І тому, хто не отримує виплати, ще складніше. Да, так, якщо вони приїхали до своїх рідних і близьких, то це одне питання, а якщо вони просто переміщені, в їх нема нічого і виплат нема, то їм іще складніше. Це люди, які живуть разом з нами, ми повинні допомагати всім.
І забезпечуємо деревиною паливною поступово всіх військових, їх сім'ї, які перебувають на передовій. На сьогоднішній день залишилося із того, хто звернувся, четверта частина осіб ще не забезпечених, але по регіонах ідемо. Зараз завозилися Клишки, Чапліївка і на цьому тижні будемо Пирогівка і інші села.
А як евакуаційний вагон?
Евакуаційний вагон продовжує роботу свою. Відправлення здійснюється по п'ятницях і по неділях о 12:21 від залізничного вокзалу нашого міста і буде продовжуватися за таким розкладом упродовж грудня місяця. Тобто кожен, хто має бажання евакуюватися, виїхати з території Шосткинського району, в тому числі і з території, де ведуться активні бойові дії, може скористатися цим вагоном.
Ну, не тільки Шосткинського району, мається на увазі, якщо хтось з прилеглих територій. Україна вся ж єдина, якщо хтось із Новгород-Сіверської громади, то що ми будемо відмовляти йому чи що? Бачите, які події, Грем'ячі і таке інше. Звідтіля теж люди евакуюються, їм зручніше через нас евакуацію проводити, чим через Чернігів. Тобто будемо допомагати всім.